Солдат Пушкарев Михайло Александрович. Народився 28 липня 1970 року. У квітні цього року став на захист українських земель від російських загарбників на посаді гранатометника стрілецького відділення 114 ї окремої бригади територіальної оборони. Загинув за трагічних обставин 1 серпня 2024 року в районі населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області. Oh, oh,